Усім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у Trash Build a Boat for a Treasure. Та дивіться мої зміни скіна. Якщо що, я поміняв е, обличчя та обувь, та я поставив якийсь амулет. Прикольний. Ще мій персонаж тепер кліпає. Якщо що, це не за робукси, то якщо хочете, подиви... подивіться. Тому що я це не купував. Ну, а ми будемо робити корабель. У мене багато є блоків, тому що я грав з Вруною дев'ять. Ви бачили, напевно, його відео. Так, нам треба зробити двохетажний, якщо що. Зробимо дім. У мене сімдесят шість бетону. Давайте робити. Та скажіть у коментарях, наскільки ставити мій скін тепер. Тому що кращий минулий чи ось цей. Тому що, звичайно, я трішки його поміняв, але мені суттєво. Так. Ми вже майже зробили споруду таку міні. Та зараз будемо робити стіни. Так, нарешті поставили блок. Я, напевно, поставлю тут ще ззаду турбо, щоб, якщо що, швидко проїхати. Я у червоній команді. Якщо ви будете питати, чому в мене нік написаний Дома Про, у мене був дивний вже нік. Я хотів перейменувати його, та я перепутав букву. Так, треба прибрати цей блок. Ось так. Ну, якийсь не дуже великий, звичайно, в мене човен. Був більший минулого разу. Так, давайте зробимо турбо, поставимо. Або ні, не будемо, напевно, ставити. Хоча вам, напевно, сподобається, якщо я поставлю турбо. Ого. Ого. Що це таке? Вилетів. Я хотів до нього сісти. Ну, добре. Так, пішли далі робити. Сподіваюся, що це відео не буде зовсім довге. Так, ну давайте. Хай заходить, я не проти. Так.
Тому що я ще нічого так суттєвого не зробив. То хай допомагає. Хай. Так, що він робить? О, будь ласка, можна з тобою, чувак? Можна з тобою? Чувак, я до тебе. Можна у цей літак сісти? Да ладно, він не мене доб'є. Ми летимо? Я у шоці. Та ми що, пройдемо усі рівні? Він мені дасть багато ресурсів? Так, я цього не очікував. Якщо ми долетимо просто до кінця та отримаємо ресурси, то ви точно повинні поставити лайк та підписатися. Тому що я такого не очікував. Так, давайте подивимося, це хто тоді. Ей, де він? Я його не бачу. Треба буде подивитися. Тут нік просто не показується. Ну де? Чого я нік не можу побачити? Так, де ми взагалі літаємо? Ми у червоній зоні. Де нас кри... А де наше крило? Я щось не розумію. Наш же літак усе ж таки, а не щось дивне. Так, добре. Якщо ми зараз отримаємо багато золота, я буду у шоках. Тому що я ніколи не доходив до кінця. Гру на дев'ять один раз дійшов завдяки моїм ось тим штукам, моїм туалетам, який я зробив. Так. Невже? Невже? Ось таке відео буде? Ви хочете сказати, я отримую за це. Стоп. Ви хочете сказати те, що я отримав ресурси. А що треба робити? Ви знаєте, я просто не знаю. О, золото! Майстер Ботер. Ставте лайк. Я серйозно вам. Я у шоці. Будь ласка, можна з тобою, чувак? Подивіться. Можна з тобою, чувак?
Я у шоці. Так. Якщо що, я цього не очікував. Його звати Ай Акіно чорточка десять дванадцять. Я його не знаю. Хочете? Навіть запропоную у друзі. Add friend. Так. А ми зараз будемо ставити крісло. Так, де моє крісло буде? Почекай, чувак. Мені треба крісло, якщо що. Я застряг на місці. Так, я не розумію. Ми на танці. М-м, так, я не знаю, що робити. Так, давайте щось поставимо ще. Так, я боюся. Один раз просто пролетіли локацію. Це як? Круто. Чувак, можна ще так один раз? Так, я роблю, якщо що, захист. Чувак, ну заходь. Я не ставлю відчаліти. А, там в нього ця штука. Ну куди він йде? Ну, будь ласка, чувак. А, там знизу є. Так, я щось не розумію. Стоп. Я можу керувати? Слухайте, я у шоці. Так. В мене є деякий шок, то поставте лайк. В мене такого не було. Я серйозно. Якщо хочете, потім ми завтра знімемо відео з Вруною дев'ять, та він це скаже. Ну, я сподіваюся, тому що його тут немає. Так. Дякую велике цьому чуваку. Стоп, а він додався у друзі? Я не зрозумів. А, він Делік. Делін. Так. Він відхилив. Так, добре. Куди ми пливемо? Будь ласка, чувак, я хочу ще раз. Ні, я все рівно у шоці, звичайно. Тому що, ну, танк якийсь. Ну, я сиджу нормально. А навіщо я крісло маю?
Так, він керуючий. Стоп, він вийшов? Ви не хочете сказати, що він вийшов? Так, добре, він не вийшов. Так, що там спереду танка? Ого. Нормально. Так, я не розумію, що трапилося, звичайно. Я просто хотів построїти корабель, а тут ось такий чувак. Так, а давайте. А в мене лаунч. Так, добре. Ми ще навіть не дійшли до половини. Чого, чувак, не треба перевертатися, будь ласка. Давай поїдемо нормально. Так. Це що взагалі? О, я сподіваюся, він не зробить ще раз літак. Я буду не проти. Дуже не проти. Тому що у нас три колеса. Три колеса. М, Він зараз впаде. Не дуже круто. Як він їде? Як він їде? Стоп, а як тримаються його блоки? Не розумію. Так, це якийсь дивний чувак. Я не знаю взагалі його. Я тільки знаю Айснакслай та Вруну дев'ять. Що він робить? Що він робить? У мене одне крісло. Давайте я відійду вже, тому що я не допливу, розумієте. Так, що він там зробить? Будь ласка. Щось зробить круте. Це Титаник чи що? Можна було її самолёт зробити, звичайно. Стоп, він зверху. Він мене у тюрягу закрив. Дякую, чувак. Почекай, не відчалюй. Якщо що, крісло тут. Так, та я хочу поставити лестницю. Я сподіваюся, що він не, не зробить. Відчалювати. Так. Добре. Він на титанику якомусь. Я не знаю, як це по-іншому сказати. Називайте як хочете. Що це за турбіни взагалі, я не розумію. Ми просто летимо, можна сказати. Титаник, який плаває. Нелогічно. Так.
Чого це ми верх ногами зараз пливемо? Та їдемо чи літаємо? О, напевно, Врона дев'ять буде у шоці, якщо подивиться на це відео. Тому що я хотів звичайне відео, я додав цього читера, а ось він що робить. Мені тільки можна коментувати, можна сказати. Тому що що мені робити тут? Стрибати? Тоді я впаду. Це не прикольно. Так. Ну ми, напевно, долетимо. Якщо ми долетимо, Вруна дев'ять мене вб'є завтра. Я боюся, тому що він зараз гуляє. Oh my God. Я в шоці. Ого! Слухайте. Ні. Ні, мені це не подобається. Мені це не сподобалося. Можна ми полетимо швидше, читер якийсь? Будь ласка. Я хочу вижити, а не впасти. Ні! Він мене скинув. Він мене скинув. Так. Ну добре. Так уж і бути. Так, давайте відкриємо епічний. Хоча ні, давайте легендарний будемо відкривати. Дочекаємося цього читера. Так, хто це, я не розумію, написав. Де цей читер? Читер, я тебе шукаю. Я тебе чекаю. Oh my God. Oh my God. Де він? Будь ласка, читер, не лівай. Такий ролик буде. Читер, ти де? Читер! Я не знаю, що робити. Де він? А, ось він. Давай я йду за тобою. Будь ласка. Читер. Мені золото просто апає. Не зрозумів. Що? М, Що? Він хоче сказати, ми зараз попливемо. Він же показував такі читерські прийомчики. Стоп, я не розумію, що? А, я напевно зрозумів.
Так, а як це робити? Як це він робить взагалі? Так, я не розумію. Не будемо вмішуватися у його справи читерські. Так. Зараз подивимося, скільки відео. Так, шістнадцять хвилин. Давайте зробимо десь на двадцять. Тому що я не хочу довге відео. Читер, ми ж не будемо плавати на цьому. А, на ракеті. Супер. Мені кінець? Сподіваюся, ні. Так, мене ще хтось запросив. Що? Я у повітрі? Ви хочете сказати, я не впаду з цього? Так, добре, я роблю. А, він коробку робить. Молодець, читер. Як я, просто один в один. Так. Де чувак? Чого він стоїть? Він хоча б розуміє, що він прогавить такий шанс ще й бути у відео. Так, давайте я усе ж таки назову нік. Він вийшов. Геній вийшов. Так, добре. Що цей чувак робить? Я не розумію. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте. Тому що я зовсім не знаю. Це точно вам скажу. А, він ще прозоро, що ли? Буде робити кришу. Читер, давай пошвидше, будь ласка, як минулого разу. З ракетою. Літаюча коробка нелогічна. Відчалювати будемо? Читер. Якщо що, я не розумію, що він робить. Читер, що ми робимо? Так, я не розумію, що ми робимо. Що він робить? Я напишу let's go. Хоча ні, він може щось робить. А, ми відчалюємо. А, ми Титаник зробили. Ну, коробка літаюча. Вже не здивують. Так. Ну, я сподіваюсь, ви за це точно підпишетесь. Тому що літаючу коробку я його не просив взагалі.
Та є про Титаника теж, та про літак. Ну, хоча літак це логічно, але Титаник та ця коробка нелогічна. Так. Потім зробимо паузу, коли будемо мати чотириста, то тоді, коли будемо наступного разу відчалювати. Ні, я покажу, напевно, який він об'єкт зробить. Тому що в нього велика-велика фантазія. Тому що я не фантазист. А, ось тут чому шипи в нас були. Так, ну ми це пролетимо. Сподіваюсь, читер, так? Я не знаю. Як ми це пройдемо? Да ми просто пропливаємо. Просто пропливаємо. Я мучився. Треба було просто його завести, цього читера. Так, що ми робимо? Ми проходимо карту. Я у шоці. Фіолетовий. Або рожевий. Рівень, який я не пройшов минулого разу. Ми просто його пролетіли. Навіть тріщинки немає. Навіть не поцарапався корабель. Ну добре, поцарапався, напевно. Ого, не треба читер так робити. Ей, поцарапав корабель нормально. Ей, не треба робити так, читер. Будь ласка, читер. О, дякую. Читер просто найкращий. А як ми вийдемо звідси? Що? Де він? Якщо його там немає? А, він є. А, він вийшов. Якось вийшов. Так, я не розумію, як відкривати цей сундук. Давай, відкривайся. Отак. Подивіться, скільки злитків. Я не можу. Скільки мені дали? сто п'ять? Як минулого разу. Так. Скільки? сто п'ять. Де ти, читер? Ми не будемо на пушці, я сподіваюся, читер. Не треба такого. Так, я зроблю паузу, щоб це було недовго.
Знаєте що? Я, напевно, паузу зараз не буду робити. Подивіться, який масштаб. Що це? Будь ласка, читер, не кажи, що це якась обстрільня. Тому що як ми на цьому полетимо? По-друге, як ми виживемо там? Сподіваюся, ти мене не скинеш. Так, що нам робити? Він ставить просто пушки. Добре, читер, я тобі дам ще трішки. У мене є декілька, ну усе ж таки. Є трішечки, а він вже ставить. Читер, може, ти почекаєш мене? У мене є теж. А, зрозумів. Угу, так. М, так, я щось не розумію. Напевно. Так, давайте зробимо паузу все ж таки. Усе, ми полетіли, здається. Не знаю точно. Ну, ви бачите, якась дивна штуковина. Не знаю. Ми, напевно, впадемо. Я сподіваюся, не це. А, що ти робиш, читер? Ну, добре, він не читер, напевно. Навіщо він це робить? Я хочу вижити взагалі-то. Я хочу ще раз. Так, добре, будемо робити паузу. Так, невже він зараз зробить літак? Я у шоці. Він зробив літак. Усе. Я заходжу. Thank you напишу. Почекай. Чувак. Thank you. Так. Усе. Написали thank you. Ви представте собі. Ми просто полетимо. Мені? Чувак, не треба. Ні-ні-ні-ні-ні. Я за таке не ручаюсь. Чувак. Дякую. Що, мені йти?
Драйв! Слухайте. А я не вмію. А як е, мені літ? А, я не вмію. Що мені робити? Ну, стоп. Я не вмію літати. Будь ласка, чувак, давай ти. Я найкращий пілот. Так. Я не знаю, що робити. Стоп, повернутися до тебе, чувак? Я не розумію. А, ресет. Зрозумів? Так, усе зрозумів. Чогось біля мене муха. Так. Він зламав. Стоп. А, він прибирає. Стоп. А як він це робить так? Швидко. Все. Я у шоці. Якщо що, я не знаю, хто він, як він мені попався. Так, все добре. Не будемо сперечатися. Покажу, якщо буде кінець. Так. Цей читер вийшов. Отримав триста п'ятдесят чотири золота. А що може з легендарного випасти? Так. чотириста п'ятдесят ось ця штука. Гарпун мені вистачає, але я його не хочу купувати. Напевно. Так, ось такі ракетки. п'ятсот робоксів він потратив. Так, що мені ще вистачає? Не цікаво. Зрозуміло. Динаміт якийсь. Блоки. По штук. Там багато штук. Питомець якийсь. Дивно. Друзі, напевно, я буду на цьому закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока.